Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа три один за підручником «Інформатика восьмий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шакотько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Вам потрібно в зошиті створити ось таку таблицю. Я дану таблицю створив в текстовому процесорі Word. Зараз будемо шукати потрібні властивості процесора вашого комп'ютера. Клацнемо правою кнопкою миші по значку комп'ютера цей П К, та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо властивості. Як бачите, я використовую операційну систему Windows десять. Якщо ви використовуєте іншу операційну систему, то вигляд вікна, що відкрилося, у вас буде трохи відрізнятися. Переглянемо модель процесора. Ось це в мене модель процесора. Скопіюємо. Ну, я вставлю в таблицю у Word, а вам потрібно записати у зошит. Далі нам потрібно знайти тактову частоту процесора. Як бачимо, в мене три тисячі герців. Далі потрібно знайти розрядність процесора. Про розрядність процесора у даному вікні нічого не вказано, але якщо у вас тип системи шістдесятичотирирозрядна операційна система, це означає, що розрядність вашого процесора шістдесят чотири біти. Але якщо у вас буде вісімдесят шість тридцятидворозрядна операційна система, це аж ніяк не означає, що розрядність вашого процесора тридцять два біти. Для того, щоб знайти розрядність процесора, потрібно буде використати інтернет, тобто скопіювати модель процесора, вставити і шукати. Але досить часто в основних характеристиках процесора не вказують, чи це тридцятидвох чи шістдесятичотирибітна розрядність. Тому найпростіше насправді використати таку програму, як C P U Z. Вона є безкоштовна, скачується з даного сайту. Давайте виберемо Windows. Бачимо, є на англійській мові і на китайській. Зрозуміло, ми вибираємо англійську, скачуємо і встановлюємо. Нічого складного встановлення немає. Я її вже встановив. Давайте завантажимо її і подивимося на вікно, що відкрилося. Бачимо, там, де Instruction, написано E M шістдесят чотири T. Це означає, що розрядність процесора шістдесят чотири біти. Замість E M шістдесят чотири T може бути ще написано ікс вісімдесят шість дефіс шістдесят чотири. Це також означає, що розрядність шістдесят чотири біти.
Отже, напишемо шістдесят чотири біти. Тепер переглянемо ємність оперативної пам'яті. У мене вісім гігабайт. Таблицю по процесорі ми заповнили. Тепер потрібно визначити ємність накопичувача. Перейдемо до другої таблиці. Вам дану таблицю також потрібно буде записати в зошиті. У мене вона також набрана у текстовому процесорі Word. Відкриємо провідник, двічі натиснувши лівою кнопкою миші по значку комп'ютера, та підрахуємо, скільки пристроїв пам'яті відображається у вікні. Бачимо, що в мене відображається шість пристроїв пам'яті. Чи має комп'ютер пристрій для роботи з оптичними дисками? У мене є, ось він. Бачимо, його значок відрізняється. Яка загальна ємність диска C? У мене чотириста сорок п'ять гігабайт. Так, бачимо, що я пропустив ще одну властивість. Давайте додамо. Вільно на диску C та зайнято на диску C. Бачимо, зразу можна побачити, скільки в нас є вільно. триста тридцять три гігабайта вільно. Ну і скільки зайнято, достатньо від загальної ємності диска відняти скільки вільно. Ну або клацнемо правою кнопкою миші, виберемо властивості в контекстному меню і бачимо, що зайнято сто дванадцять гігабайт.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!